п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять другого року Сталін підписав декрет про безбожну п'ятирічку, де ставилося цілком певне завдання. До першого травня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року ім'я Бога має бути забуте на території країни. Гоніння на церкву і її служителів було розпочато з новою силою. Поширена теза про те, що гасло встановили офіційним державним декретом, а підписав його Сталін, не знаходить підтвердження. Воно виходило від громадської організації «Союз войовничих безбожників», очолювана Ярославським, що не входила до партійної структури. Організація здійснювала велику роботу з пропаганди атеїзму. Ще тисяча дев'ятсот тридцятого року учасники підтримали сталінську суцільну колективізацію, заявивши, що її успішний процес пов'язаний із ліквідацією частини церков. Значного посилення організація здобула після сьомого Всесоюзної партконференції, що відбулася тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Тоді партійці визначили основні завдання другого п'ятирічного плану розвитку народного господарства і взяли курс на побудову безкласового, свідомого і активного соціалістичного суспільства та ліквідацію капіталістичних пережитків. Саме в останньому Союз войовничих безбожників і вбачав релігійні переконання. Згідно з неофіційним планом цієї організації, в тридцять других — тридцять третіх роках повинні були закритися всі церкви, молитовні, синагоги і мечеті. До тридцять другого — тридцять четвертого років зникнути всі релігійні подання, щеплені літературою й родиною. До тридцять четвертого — тридцять п'ятого країну і насамперед молодь необхідно було охопити тотальною антирелігійною пропагандою. До тридцять п'ятого — тридцять шостого років повинні були зникнути останні молитовні й всі священнослужителі. А до тридцять шостого — тридцять сьомого років релігію потрібно було вигнати із самих затишних її куточків. У наступні кілька років влада розраховувала охопити країну тотальною пропагандою атеїзму і повністю позбутися всіх церков і священнослужителів. Держава не перешкоджала діяльності безбожників та їхніх ударних бригад у реалізації цього плану. Лише у православній церкві було закрито сімдесят єпархій, дев'яносто п'ять відсотків церков, заарештовано сорок архієреїв, залишилось тільки чотири. Часто священиків розстрілювали чи засилали до таборів. Попри всі відчайдушні спроби розправитись із релігією, перепис населення тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року показав, що одна третя городян і дві третіх селян залишилися побожними. Матеріали перепису та визнання невдачі кампанії не публікувались до тисяча дев'ятсот дев'яностих років.